Отримала права.
<laughs> Жорстко.
Це пізда просто.
Мені здається, якщо здавати на права на Донбасі, я їх швидше здам, ніж Франківську.
Ні, тут на права здавати це весело. Тут кончених на дорозі дуже багато.
Ну да, там немає правил дорожнього руху. В принципі, права там не потрібні.
Тут і воєнні їздять, як хочуть, і, блядь, гражданські. А ще люблять гражданські подставну хуйню робити, як в мене було. Я чого собі і, блядь,
У мене ж було теж, мені чувак поперед мене різко почав тормозити. Ну, він не ожидав того, що я, ну, теж реакцію маю, дай Боже. Я зупиняюся,
У мене така сама хуйня була.
Об'їжджаю цього полупокера. Я йому з травмата, мабуть, раз шість в вікно вистрілив. Все, і приїхав собі далі.
Ну, я собі теж зброю тому зробила, тому що от недалеко там, де ти живеш, я, коротше, їхала, переді мною теж мужик обігнав і різко потормозав.
Боже. Я не знаю.
Я затормозила, його не в'їбала. Я, коротше, вийшов, давай на мене орать, а мене теж клімануло.
Добав Андрія.
Я давай на нього орать. Цей, блядь, бере мене в, ну, типу, от сюди в це сплетіння їбаше. Я охуєвша була. Я після того, коротше, собі вирішила зробити зброю, тому що мені стало обідно не за те, що мене вдарили, а за те, що, типу, людей до хіра, типу, військових, я була по формі, ніяка падла не заступилася. І, ну, типу, я собі зробила зброю, щоб уникнути таких ситуацій.
О.
Так само, як було от у нас з Дімою ситуація, коли я отримала права. Два п'яних долбойоба рішили, що їм не понравилося, як я затормозила. Вони почали бити машини, почали кидатися. Ну, типу, що я одна, наприклад, зроблю?
Тепер скажи на мені, будь ласка, що в тебе
Форд 17 R.
У мене теж.
Ну, блядь, я навіть не здивована. Якби в тебе був Голф, тоді я би здивувалася.
Кстати, Продаю свою арку. Якщо цікавить.
Скільки?
Добав Андрюху.
Це все разом сотка.
З обвесами і так далі?
Да.
А вона, ти її сильно таскав чи ні?
З неї вистрілено, ну, може, рожків 20.
Блядь. Тобі терміново треба її продати?
Та не горить. Мені просто бабки треба.
Ну, типа, місяця три би почекав.
Нехуй делать. Ну, я тобі можемо зараз, типа, переоформити, я тобі її віддам, а там розберемося.
Все, гуд, тоді я в тебе її заберу. А що по дозволах там цей заново робити мені треба?
Все через дозвіл.
Тобі 25 же ж є?
Типу,
Є.
звісно, що є. Цей, то просто переписати її, типу, чи треба новий буде відкривати цей.
Ну да, я з себе з обліку зніму, на тебе поставлю. Ну все.
Андрюха.
Ага.
Ай, я йду покурю. Покурю там.
Андрій, добрий день. Діма, давай до нас піднімайся.
Я не хотів піти.
Бо я, короче, собі порішав, якщо все буде добре, мені наградняк дадуть.
О,
І все-таки це буде глок.
блядь, ці мазані заїбали.
Ну чи зразу мазані?
Та бо, блядь, наградняк йому, блін. Ладно, то не на ефірі.
Мені ще мають медальку скоро вручити, я тобі ще більше скажу.
Андрюха.
Ну що?
<laughs>
Що?
Що? Добрий вечір.
Привіт.
Добрий вечір, пане Андрій.
Куплю РПГ 26.
Андрій Вікторович.
Та я просто курити йшов. Бо всі сплять. Всі сплять, Вані.
Аж вже спить? О, це мама Аня.
Я йшов курити. А?
РПГ-26 це ж, по-моєму, це розкладний тубус, да?
Давайте до нас. Що-що?
Одноразка РПГ-26.
Та-та-та.
Треба?
Да, вроді. Не давайте йому, блядь, нічого, бо він зірветься десь. Він або когось їбане і сяде. Скорше за все це так і буде. Не давайте йому <laughs> нічого в руки, що зривається.
Ти ж мене знаєш, у мене запаси завжди є, у мене гранати є, одноразки є, АТ-4 є. У мене все є.
Чуєш, Дімон, а ти чого не пробував на Чернівці перевестися в госпіталь?
Він пробував.
Хочу море крові, каже.
Не, мені б одна граната не помішала, тому що є одна людина, яку я дуже-дуже люблю, яка дуже офігенно, блядь, мені спортила життя в определенний момент.
А,
Але то таке час таки настав.
Чуєш, Настя?
дай, а ну скажи першу букву імені.
А. То дуже довга історія і дуже давно.
Чуєш, Настя?
Да.
О, привіт, Денис.
Ти бачила наші нові машини для Евака?
Мене миша повзе, чекайте. Які машини нові?
Дай
Бий.
А ти що, відоси не бачив?
кофеїнчику.
А я тобі не скидав, а приїдеш, покажемо відео.
Добре.
Та ті, що в Коломиї баги.
А, бачу.
Вам теж дали баги? Нам дали баги, то це взагалі це таке гоніво, що це піздець, а не машина.
Значить, хуйові баги дали.
Мишка, коротше, така мицонька.
Воно, блядь, буксує, блядь.
Я думаю, що вони на стіл лазять так часто, особливо коко. Тепер поняла.
А воно яке задньопривідне баги чи яке?
Ні, повноприводне якісь.
Ну, Денчик пише чіткі баги.
Ні, вони прикольні, але якщо цей десь на асфальт виїжджає, то вона буксує, бо ну вона ну дурна якась.
Ну, бо він катався.
Не,
А тому що ці машини не создані для асфальту.
Неправда, я 100, я 140 йшов на баги.
Ну, типа, нам дали на нашим придуркам баги, це буквально тиждень тому. То вони, ну, дебілоїдні почали на них дріфтувати.
Та ти зараз і на велосипеді не дуже зможеш їздити.
Ну не знаю,
Він зараз на костелі покамість, а потім цей. Треба йому, коротше, цей, подарити інвалідну коляску і причепити значок Мерседес.
Денчик, десь на другий тиждень треба буде їхати два баги забирати ще на Запоріжжя.
Нормально.
А коли я дочекаюся того, що цей. Андрій позвонить і скаже: "Настя, я тобі везу баги".
Броньована машина хіба що.
Дася, ти дочекалася, що тобі подзвонили, подарили машину поки що.
Мені одне, що інтересно. Хто це, блядь, з цієї золотої молодежі на цьому Слов'янську перед блокпостом біля заправки розпіздячився?
Це коли було?
Хуй його знає.
7702 А2 номера.
А два?
Да, це золота молодежь. Водителю 19 лет, а пострадавшему 20.